Бісквіт, який точно вийде, готується дуже просто та з простих інгредієнтів. Нам потрібні яйця, цукор, борошно та розпушувач. В яйця додаємо цукор та збиваємо приблизно десять хвилин до утворення густої піни. Найголовніше у приготуванні бісквіту – це добре збиті яйця. Обов'язково збиваємо мінімум десять хвилин. В збиті яйця додаємо борошно та розпушувач, акуратно перемішуємо. Готове тісто перекладаємо в форму та випікаємо тридцять хвилин при температурі сто сімдесят п'ять градусів. Перевіряємо на готовність, паличка повинна бути сухою. Бісквіт охолоджуємо та розрізаємо на три частини. Додаємо улюблений крем та смакуємо. Бісквіт виходить пухкий, ніжний та добре просочується. А якщо цікавить рецепт крему до цього бісквіту, обов'язково пишіть коментарі.